Ждемо, чекаємо, дуже на емоціях.
На в'їзді до міста Долинська вишикувалася колона з автомобілів. Так місцеві жителі з синьо-жовтими прапорами зустрічають звільненого з полону земляка, військового Віталія Петренка. До України його повернули під час обміну у форматі 1000 на 1000 25 травня. Серед тих, хто зустрічає бійця, його побратим Сергій. Каже, разом пішли захищати Україну у лютому 22-го.
Зустрічаємо свого побратима, дуже за нього хвилювалися, коли дізналися, що він дійсно попав у полон, дуже переживали, довго чекали. Починав він з ним так само з 25 числа 2022 року. З'явилися без повісток, без нічого воєнкомат. Ну, захищати свою, так сказати, рідну землю. Ми спочатку потрапили в 9-й окремий стрілецький батальйон, 57-ма бригада, а Віталій потрапив в 41-у. Так наші шляхи розійшлися.
До повномасштабної війни Віталій майже 20 років пропрацював на гірничо-збагачувальному комбінаті, розповіла його мати Валентина. Про те, що син потрапив у полон, дізналась у жовтні 23-го року. Тоді він виконував бойове завдання у Бахмутському районі на Донеччині. Про його звільнення дізналась від координаційного штабу.
Це були такі емоції, що не передати. Це непередаваємі емоції. Дуже раді, дуже щасливі. І це було щастя. Таке довгоочікуване. Що він розповідає? Що пройшов пекло і дуже радий, що він вже повернувся додому. Женився, двоє діток є.
Батько Віталія, військовослужбовець, приїхав у відпустку вперше побачитися з ним.
Я знаходжуся на Курському напрямку вже 10 місяців. Він пішов на рік раніше. Він в 22-му, я в 23-му.
У центрі Долинської, за підрахунками Суспільного, Віталія Петренка зустріли 200 людей.
Дуже, дуже сильно рада. Дуже.
Батьків після полону Віталій побачив вперше. У полоні його утримували 1 рік, 7 місяців і 5 днів. Там схуд майже на 40 кілограмів. Весь цей час його дружина Аліна у Долинській проводила акції на підтримку зниклих безвісти та полонених. Віталій про це не знав. Каже, про пережите поки говорити не хоче.
Це були сльози радості. Ми надіємося, що в нашому місті будуть такі зустрічі ще частіше. Боремося за кожного і чекаємо кожного додому. Він взагалі не знав, він не очікував, що таке відбувається.
Що ти робиш? Все? Ну і все. Йдемо додому?
Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.